Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні приготуємо найпопулярнішу українську випічку завиванець з соковитою маковою начинкою. Готувати такий рулет дуже легко. Навіть якщо ви новачок у кулінарії, то все у вас вийде з першого разу. Приємного всім перегляду! Для тіста нам потрібно тридцять грам дріжджів. Тут у мене сто грам цукру. Від загальної кількості я беру дві столові ложки. Розминаємо. Всі продукти для тіста повинні бути кімнатної температури, а молоко треба підігріти. Тут у мене триста мілілітрів молока, вливаю десь так сто мілілітрів. Перемішуємо. Додаю сюди дві столові ложки муки. Муки на цю кількість молока потрібно шістсот грам, але то може бути трошки більше, трошки менше, то вже залежить від муки. І тепер гарно це вимішуємо. Накриваю рушником і ставлю нашу опару на двадцять хвилин у тепле місце, щоб дріжджі почали працювати. Дріжджі почали гарно працювати. От бачите, яка шапочка, як вони працюють. Тепер сюди додаю три жовтки, чайну ложку солі і одну пачечку ванільного цукру. Висипаю цукор, який залишився. Вимішуємо. Виливаю молоко, яке залишилося, вимішую. І поступово будемо додавати муку. Спочатку вимішуємо ложкою, а потім будемо вимішувати руками. Коли тісто ось такої густини, вливаю сюди сто грам розтопленого масла і тепер будемо вимішувати рукою. Так, масло вимішалося. Немає. Додаю муку.
Тісто ми вимісили. Тепер беремо трошки муки, багато ні. Ось так з боків підсипаємо і збираємо тісто в кульку докупи. Тісто у нас готове, воно злегка липне до рук, але замішуйте так, щоб воно не було дуже забите. І ставимо тісто на дві години у тепле місце. Через годину, коли тісто підкисне, ми його будемо обминати отак з боків і до середини. Накриваю харчовою плівкою і зверху рушником. Для начинки беремо п'ятсот грам маку. Мак потрібно промити два-три рази у холодній воді. Потім грязну воду зливаємо і заливаємо чистою водою, так, щоб вода зверху маку була десь на один сантиметр. І ставимо на повільний вогонь, щоб мак парився. І париться мак до того часу, поки вся вода не випарується. Тоді збиваємо блендером, перетираємо або е, перемелюємо на млинку. І мак готовий. До маку я додаю п'ятдесят грам порізаних дрібненько горіхів, п'ятдесят грам родзинок. Якщо родзинки тверді, то треба їх замочити у гарячій воді на десять хвилин. Перемішуємо. Вливаю сюди п'ятдесят грам розтопленого масла і знову перемішую. Відкладаємо мак. Тут у мене чотири білки. Додаю до них дрібку солі і буду білки збивати з двохсот п'ятдесяти грам цукру. Цукор будемо додавати поступово. Викладаємо білки до маку. Тепер гарно перемішуємо. Додаю чотири столові ложки сухарів. Ще раз перемішуємо і начинка готова. Тісто гарно підкисло, підсипаю поверхню мукою і викладаю тісто. Тепер обминаю. Якщо тісто прилипає до поверхні, підсипайте трошки мукою.
І ділимо це тісто на дві частини. Одну частину обминаємо і відкладаємо назад у миску. З другої частини будемо формувати рулет. Підсипаємо мукою і розкла-, розкачуємо тісто, щоб було прямокутної форми. Товщина тіста має бути п'ять-шість міліметрів. Тепер викладаємо начинку, не доходячи до краю хоча б сантиметр півтора. І тепер скручуємо, скручуємо у рулет. І оці краї ось тут защіпаємо, а також защіпаємо хвостики і загинаємо їх під низ. Форму я застелила пергаментним папером і швом вниз викладаю наш маковий рулет. І так само формуємо другий завиванець. Завиванці сформували і залишаємо їх на тридцять хвилин, щоб вони підкисли. Для змащування рулетів до одного жовтка я додала одну столову ложку молока. І гарно треба все перемішати. Змащуємо рулети яєчно-молочною сумішшю, але легенько, сильно не притискаємо, щоб він не осів. Ставимо в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів, пекти. Ось такі смачні макові рулети ми сьогодні спекли. Пеклися рулети тридцять хвилин. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!